Війська Р Ф цієї ночі завдали масований ракетний удар по Слобожанській громаді Харківської області. Є жертва та постраждалі. Як розповів очільник Харківської О В А Олег Синєгубов, унаслідок обстрілу були влучання по території відпочинкового комплексу. Загинув один цивільний чоловік. Дані встановлюються. Поранення отримали двоє цивільних – чоловік та жінка. Пошкоджені будинки бази відпочинку, повідомив чиновник. За процесуального керівництва Чугуївської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, в ніч на третє травня Збройні сили Р Ф завдали ракетні удари по базі відпочинку у селі Дачне Чугуївського району. Сталася пожежа. Загинув сорокап'ятирічний чоловік, який був внутрішньо переміщеною особою з Донецької області. Двоє людей отримали поранення. Жінка тридцяти п'яти років та сорокадворічний чоловік. Поранені співробітники бази відпочинку. Попередньо війська Р Ф вдарили по населеному пункту п'ятьма ракетами типу С триста з території Білгородської області Р Ф. Прокурори та слідчі поліції вживають усіх можливих та належних заходів для документування воєнних злочинів, вчинених Збройними силами Р Ф. Повна зневага до людського життя та постійний терор – це те, що Росія намагається поширити. Володимир Зеленський заявив, що шлях до наближення миру – це захист життя в Україні достатньою кількістю систем П П О. Надання нашим воїнам необхідну зброю з необхідною далекобійністю, тиснути на державу-терориста так, щоб Росія не встигла адаптуватись. І аби зробити свій внесок у перемогу України, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожна гривня рятує чиє життя. Кожна гривня наближає нашу перемогу.